Ще є Джі Ель.
Смочка можна накинути, зіграти обережно, саме цим займається команда Наві. Сімпл, на нього йде вихід. І саме тут він промахується знову. Але є за кутом Джі Ель. І тепер хедшот Крастала. Залишається ще на розмінах Демко але як пройти Сімпла? А це допоможе зробити teammate!
Оу, а ось і Сімпл, мінус бро, прямо зараз бомба становиться на морозі. Сімпл бачить ще одного, не відпускає Демку, Воро! Червоний останній, перестрілює Сашка, там поруч є Авік, та Воро його не бере. Перестріляти навіть Алексібі не виходить, однієї кулі не вистачило. Раунд на користь Наві вже чотирнадцятий.
Сімпл нама... Та, щось він так сидить, знаєш, не може ніяк цього рахунку вийти. Паралельно Вітя прямо перед тим, як smoke закрився, закриває іми. І це перший дуже важливий фраг. І тімейта поруч не було, що допомогти якось розмінятися, і все. От така от втрата самого старту, і тепер доведеться думати, як заходити. Є, звісно, біт. Він знаходиться ось тут в апсах. Але ніхто не пушить. Паралельно якась ідея там на мідлі і в ямі.
Це більше ті раунди, якраз, які я принаймні чекав, ось і на старті говорив про те, що Наві
Це тепер побачили один одного, є візуальний контакт, але там насправді головне ще поглядати потихеньку, слідкувати за тим, що в ямі відбувається, бо скоро smoke то зникне.
флешка нікуди поки. двадцять чотири секунди і час вже вирушати, дійсно. Майже без гранат, смоуку немає. Два на КТ присутні. Ой-ой-ой, може бути лишенько. Вихід через коннектор. Сам Янг, відкриття, мінус два, мінус три, Сам Янг!
У-у-у! Понеслося! Алексібі намагається якось все виправити, але Вітя далі продовжує цей ейс для нього.
Ейс!
Що там таке буде? Шукає ціль, дуже мало часу. Є дифузи, є запальна, є smoke, але троє гравців. Це тобі не, це тобі не жарт.
Мід виходить.
Раз.
Перший хедшот.
Рахуємо разом. Поїхали. Далі буде зараз, можливо, два-два є, але третій гравець теж впаде!
О, який трипл!
Валерій! Як же вони грають під...
Валерій!
Ну це я не знаю, що...
Займається тим.
Оу!
Встановлює бомбу. Джель! Перший фраг!
Перший фраг!
Let's go!
Зараз нарешті він завівся. В залі теж це відчули, мені здається, Демк. Зараз може давати хедшота там на главці Алексібі, до речі, по Віті влучав.
Ну тут вже два в п'ять, один в чотири. Ситуація для Воро. Шансів ніяких не було. Під triple kill. Ось і пістолетка для Наві прямо зараз.
Та ти що, все-таки ви...
О, он задоволений.
О, ура!
Let's go.
Перший, перший, є!
Один, один.
<laughs>
Джель number one.
Не, насправді красунчик. Мені подобається, що навіть такі ситуації, бо важко йде перша половина у нього особисто, він далі все одно ловить цей кайф, знаєш, таке, та ну що, буває, з усіма стається, і це головне. Ось так.
Він крикнув I'm back, чи мені здається?
Так, так, так. Так.
<laughs> Боже, легенда.
I'm back.
Джель просто найкращий. Боже, я його...